Медицини. Взяти вузда імунітет, підвищити, коли слабкий, понизити, коли він засильний.
Енергія, бадьорість надають сили на зранку до вечора. От те, заміняю собі на отакий елев. Зараз він у мене до сих пір. Я вживаю, снідаю саме таким елевом. Все комфортно, нема ніяких таких перекатів.
Поставили перед таким фактом, що цей процес незмінний, тобто призупинити неможливо. Я, звичайно, 21 століття, наука йде вперед, але невже не можна нічого придумати? І ви знаєте, і крім того, що мені сказали про те, що воно невиліковне.
Добавила десь через місяць, та ні, ну десь через місяць. Валя Прокопенко мені посовітувала, порадила, і я виписала ось ці, Валя допомогла, і я почала пити. Ну, я вам скажу, я страдала кишечником як. У мене я не могла їсти вже ніяких років 5.
Це в мене почали і суглоби боліти, і нігті вражені були настільки, що я вже, а я все одно працюю, я намагаюся працювати, це на людях, ну, представте, весна, літо, ти ж не сховаєшся. Це в мене псоріаз, я хочу сказати, це просто в мене обширний, він не то, що там містами десь, він йшов все тіло. Якщо нічого не робити, це мене обсипало просто з ніг до голови. І на даний час лікарі мені не поставили, від чого він в мене з'явився. Я не знала просто, чого, чи він по наслідству передався, чи він там, може це обмін у мене, чи може це грибки, там якісь паразити. Ніхто, я в лікарнях лежала, все, і пройшла багато чого. Але ж, ну,